Звичай носити дітей на собі приходить чи повертається. Ще наші бабці носили малюків у поділі або ж перев'язі, що являла собою не що інше, як сучасний слінг. Ось такий шарф у вправних руках молодих матусь за 1,5 хвилини стає чудовим засобом транспортування дитини. Якщо в усьому світі він став невід'ємною частиною життя сучасних батьків, то в Україні і в Івано-Франківську, зокрема, лише набуває популярності. Молоді матусі кажуть, носіння малюків у спеціальних пристосуваннях з тканини не лише корисне, але й зручне.
Він допомагає матусі не лише справлятися з хатніми справами, ходити гуляти, тобто бути соціально активною постійно, а він допомагає дитинці розвиватися, відчувати маму постійно поруч. Є слінг з кільцями, є my sling, є fast sling, є слінг, є ерго-рюкзак, і також є дуже багато екзотичних видів слінгів, наприклад, там онбухімо чи подегі.
Ми навіть свого тата навчили, наш тато теж нас носить в слінгу.
Слінгомами організували в Івано-Франківську своєрідний рух. До такої мобілізації через соцмережі та форуми залучають все більше матусь. Особливих вмінь чи навичок, аби носити дітей на собі, прив'язуючи тканиною, не потрібно. Кілька спроб і ось такий транспорт для малюка готовий. Його можна розміщувати спереду, на спині чи збоку. Все залежить від віку дитини.
Спереду для малесеньких діток, щоб мама бачила дитину, обличчя дитини, чи вона дихає, все добре, хоче спати, хоче їсти, хоче пити. Є намотки за спиною, це вже для більших діток, яким потрібен обзор, щоб вони все бачили, те, що бачить мама. І є намотки на боку, це так само для діток, які вже добре тримають спинку, які вже тримають добре голівку, щоб вони так само бачили більше.
Аби повернути сучасних українських матусь до звичаю носити дітей на собі, франківські активістки вже найближчим часом планують відзначити у місті Міжнародний тиждень слінгоносіння.